Так, щоб всі в тапки не влізеться. Сьогодні я буду знімати відео з бабусею. Було, е, не було. Тут правило таке. Підписники задають питання блогера, блогери відповідають. Було — розказують історію, не було — не розказують. Але е, так як я не задавала питання, я вирішила, що бабуся десять питань мені напише на листочку, яка зі мною знімає відео, і отак ми будемо. Телефончик запитала. Так, все, можемо починати.
А чи було в тебе, Златулечка, щоб ти падала з велосипеда?
Так, було, де воно було? Тут може і не видно, але має бути видно. Так, друге запитання.
А чи було в тебе, щоб ти сама їздила на машинках?
Я ж забула розказати історію. Я дуже багато разів падала і коліна збивала, все, все що хочеш. І, і останній раз тут трошки побила. Ну, в кущі заїхала, так скажемо.
А чи було в тебе, щоб ти сама їздила на машинках?
Маленьких?
Да, іграшкових.
Чи, чи яких? Було, коли маленька була.
Отак. А чи було в тебе таке, щоб ти каталась на атракціонах в лунапарку?
Я обожнюю на таких гірок, да. Е, до речі, от страшний атракціон, давайте я вам розкажу. Це джампінг. Так, здається, воно веселе. У мене є відео на каналі. Здається, воно типа веселе, але в повітрі, <laughs> типа, хоч ти на кріслі йдеш, тобі страшно, типа американської гірки, але тобі страшно. Оце от е, я люблю, я екстремал люблю. І на лебідя. Хоча вони для малих, <laughs> але, але там така висота, що мені не те, щоб страшно, але екстремал я.
Молодчинка. А чи було в тебе, щоб ти на озері загубила круг?
Та, звісно, було. Я кажу, а, а де мій круг? А троюрідний брат каже, в очерет заплив. І ми давай його діставати.
А чи було в тебе, щоб ти в озері загубила купальник?
В озері чи?
Ой, на, біля озера.
Біля озера було, ви не повірите, але було. Ми планували покупались і поїхати ще в сім вечора, коли вода буде прям тепленька. І що, що ми подумали, поїхали, а я кажу, де мій купальник? Вони кажуть, мабуть, на озері залишили. Я кажу, ну ладно, заберемо вже ввечері, і забрала його.
Добре, що поїхали.
Да, слава Богу, ніхто його не вкрав, бо я переживала, це мій улюблений купальник.
Добре, що поїхали. А чи було в тебе таке в житті, щоб ти заблукала у лісі?
Дайте згадаю. Е, Не було, і я вам розкажу факт, чого не було. Через те, що я, от коли кажуть пробігтись, типу, е, дідусь, бабуся, е, пробіжись до тої, наприклад, берези. Навіть якщо я з якоюсь бабусею йду, мені все одно страшно, що я зверну не туди і загублюсь. Тобто я настільки біля них в лісі близько, я не, з- ви, ви не уявляєте. Давай, наступне.
А чи було в тебе таке, щоб ти пірожено горішок спутала з горіхами?
А сьогодні бабуся принесла. Так, а де було? Е, да, горіх.
Печиво.
А мені ж типу з цією пластиною не можна горіхи. А вона каже, там горіхів нема, це просто в формі горіха. А я як розсміялася.
Так, так. А чи було в тебе таке, щоб ти сама робила морозиво?
Де? Де не було? Не було.
Не було. Але зробимо, да?
Ну, зробимо. Коли підросту, бо я ще сама не.
Добре. А чи було в тебе таке, щоб у тебе були вигадані ігри?
Да, хотіла вам <laughs> представити персонажів, давай! Ні, давай я розкажу, а потім ти мені даси.
Давай.
Е, я граю в вигадану гру, що я дуже популярний блогер, що там в мене десять мільярдів підписників. Е, і що в плані, я люблю дуже співачку Клавдію Петрівну і Остю. І, коротше <laughs> кажучи, у нас така гра, що Клава і Остя це мої друзі, типа, е, ось так. І ми, типу, граємось разом. Я їх навіть з подушок зробила. Давай Клаву першу. Кидай. Е, а. Кидай, кидай. Давай. Кидай. <laughs> Ні, точно. Ось так. Це подушка, і тут на скотч приклеєні ноги, тобто звернуті маленькі. Опа, покривала Клава, сідай, будеш все відео тут біля мене тусить. Так, так, тоді отак сідай. Давай.
Це ще одна.
Да, кидай, кидай. Ой, ай, ай. Це ми уявляємо, що так. Е, Клаві двадцять років, ну по-справжньому їй двадцять. Тебе посадить, тебе куди? <laughs> Ладно, тебе сюди. Е, їй двадцять. Ось цьому скільки ми уявляли, ти скільки?
дев'ятнадцять.
Да, дев'ятнадцять, типа, що то мій чоловік, мені сімнадцять, мені сім, а ми робимо сімнадцять, типу на десять років. Давай, в бік сідай, в бік. І давай Клавину.
Ось ти.
Ось цю, він у нас по грі Клавин чоловік, сідай, все. Друзяки в мене є. Я їм, не повірте, але уявні паспорта зробила, так що вони живуть зі мною тепер. Все, сідайте.
А чи було в цих іграх, Златулечка, щоб ти їздила в Дубай?
Не, недавно, от буквально, от буквально вчора ми е, так прикольно, от два тижні я побула, ми робили літака, і як назад їхали, робили літака, от прикольно в цих іграх, і ми уявляли, що там у нас є велика кімната і що тут море.
Літали.
Ми там типа купались. Так, далі, давайте.
А чи було в тебе, Златулечка, щоб літати в вигаданому літаку?
Ну, це ж було.
Було, літали в Дубай.
А я вже не показую взагалі, було.
Так, було, було, було.
Давай. Наступне.
А чи було в тебе, Златулечка, щоб коли ми надували повітряні кульки, вони в тебе лопались?
<laughs> Кожен день! Якщо ми їх надуваємо, вони бах, бах, бах.
Бах, бах, бах.
Салюти. Хоча в Україні салюти заборонені, а ми їх пускаємо кульками вдома.
А чи було в тебе, Златулечка, щоб ти сама залишалась вдома?
Було. І, о, так скажемо, мене в школу приводили, приводили. Е, мамині друзі, типа, бо вони вільні, приводили мене. І я далі вдома, типа, або з дванадцятої, або з першої, як уроки. У нас вдома саменька чекаю, поки батьки, типа, в шість, в сім, поки вони прийдуть. Цілком нормально.
Молодець, бо ти ж уже доросла.
Ну, мені не страшно, чесно кажучи, е, бо квартира замкнена, якби.
В своєму будинку.
Ну, да, типа, квартира мені вже не страшно. Так, все, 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 давайте.
А чи було у тебе, Златулечка, щоб ти сама із школи приходила додому? Сама?
Геть сама.
Геть.
Ну, мені здається, можна сказати, було, бо ми з мамою один день вирішили, що вона піде одною дорогою, я іншою. Типа.
Ага, тобто навмисне мама так зробила, да?
Да, щоб ми домовилися, щоб е, я в другому класі могла сама ходити додому. Там буквально п'ять хвилин йти у нас.
Ага.
Е,
Добренько, Златулечка, а чи було в тебе таке, щоб ти допомагала бабусі і дідусю на городі поратися?
обов'язково.
Було, а що там робила?
Сапала! Ряди!
Отак. Сапала краще всіх, а потім що ви там робили в обід?
Та, вс- та всі, е, хто посапав на другий день заросло, а в мене тільки через тиждень, тому я гарно сапаю, кому треба.
Отак, молодець, запрошуйте, да?
Кому... Да, п'ятсот гривень в годину.
Отак, і заробиш на Дубай.
Да, принаймні на айфончик.
Да. А потім ви там обідали всі разом і співали пісню, яку?
Да. Грицю, Грицю, до роботи. Так, е, інвалід, посиди. Тебе треба, мабуть, вже лягти, бо в нього вже ламається.
Хай полежить, да, бо в нього спина болить.
<laughs> Бо в нього вже ламається там, де ми склеїли.
Бо в нього болить спина.
Да, дві подушки батьки з Києва привезли, а з двох подушок ми просто скрутили і все, і вийшло.
І зробили.
Давай, наступне.
Наступне. А чи було в тебе таке, Златулечка, щоб ти любила співати?
Так, було, я типу.
Було. То може ти нам заспіваєш якусь пісню?
А що давайте так співати? Ну давайте барабани, типу.
Давай.
Давайте домовимося так, я в кінці цього відео, папа мені змонтує, я зніму, як я співаю барабани мінус. І в кінці цього відео буде вставочок, як я співаю барабани під пісню мінус. Одразу там трошки буде інший ритм, бо це не оригінальний. Оригінального, вибачте, не існує. А зараз можу вам наспівати якийсь шматок, хочете, е, давайте пісню яку. Давайте не лякай. А ми розстанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай, а ми розстанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай, а ми розстанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай, смійся, коли я плачу, смійся відкрито, щоб всім навколо стало гидко, плач собі, коли я сміюся і не боюся признати, хто.
А, на кого я наступила, допомагали. Так, давай.
А, Златулечка, розкажи нам, з ким тобі більш за все подобається гратися?
Де? В Києві, в Сарнах.
В Сарнах.
Ну, це ж було вже. З усіма, я сказала.
Ага, з усіма, ясно. А в Києві?
З усіма також, типу.
Тоже з усіма, тільки там трохи інші, да?
Ну, без цього.
Без цього. Там тільки двоє, а тут троє. О, тут тебе більша компанія.
<laughs> Компашка.
Златулечка, скажи, в школі в тебе є дуже гарні подружки?
Подружок. М, Так, нормально, дві-три. І все, типа, подруж... з подружок, да.
А з хлопців хтось там дружить з тобою?
Да, всі.
Всі?
Да, всі. Ми, типу, і дівчата, дівчата не хочуть дружити, я думаю, а чого з хлопцями не дружать? Чого вони не хочуть? Взагалі, чого вони їх відпихають? Я не поняла.
Да, якщо вони хочуть, да, з вами?
Якщо ми нормально е, граємось, вони нас не ображають. Я, я ж я сама щось не зрозуміла.
А в які ігри ви з ними граєтесь?
Типу, в будь-що. Да.
Будь-що, в різні дитячі.
Які дитячі? Ну, ми вже дорослі.
А, вже в дорослі. Ой, ну що ж Таня таке?
Типу, буває, хтось принесе Уно, ми всі разом граємося.
Кого принесе?
Уно.
Оно. Даже не знаю, що це таке.
Ти сама. Це карти, Таня, такі.
О! Златулечка, а хотіла ще в тебе запитати, а який у тебе самий найулюбленіший урок у школі?
Не шарю. Математика.
Да, я думала, ти скажеш малювання або фізкультура, бо всі люблять іменно діти такі уроки. А тобі математика подобається?
Так, фізкультуру я ненавиджу.
<laughs> Отак, математика, бо ти вмієш розв'язувати задачі і ріш...
Пробач. Я ж сьогодні лежала така вже в ліжку вранці. Так, думаю, так, як сто двадцять поділити на чотири? Думаю, по тридцять це нелогічно, це можна тільки на чотири частини. А як на три поділити? По сорок додумалася. Типу, я, я все, я вже ділення знаю, значить.
Молодець! Мой, май, да, вже знаєш ділення, молодець.
Я Да.
А вам не задавали на літо таблицю множення вивчить?
Ні.
Ні?
В кінці другого класу будемо вчити, мене це не влаштовує.
Он падає вже Петрівна.
Петрівна, Клавдія.
Петрівна вже заморилася сидіть.
Да.
Златулечка, ото у тебе там такі красиві квіти, а де ти їх взяла?
Видите, ліпила з бабусею минулого року, ще досі стоять.
О, такий красивий букет, тобі подобається?
Так, да, не падайте. Давай, е, три запитання і вимикай вже.
Допомагала бабусі, да?
Да, мені здається, папа розділить це на дві частини, якби.
Та, звісно, розділа.
Давай.
Може, і на три частини.
<laughs> Давай, давай, три запитання на
Златулечка, а які тобі більш за все подобаються сукні?
Ну, одна в мене є в шафі, я зараз зганяю. А, її довго діставати. Е, мені подобаються сукні. Зараз я встану, покажу плюс-мінус на собі. Мене не видно, але я люблю, е, щоб були на, на тонких шлейках. Типа, щоб не було цих рукавів, а такі тоненькі шлеєчки. І е, не дуже, типа, довгі, от десь отака от довжина.
Угу.
А якщо брати з пишних, то з такими закритими плечами і довгі, прям нижче ніг.
Угу. Це пишні коли, да?
Да, якщо пишні. Так, наступне давай. Клавдія Петрівна, пробачте мене, я тут сижу до вас.
Так, а ще скажи, що тобі більше всього подобається з їжі? Ну, щоб ти отак їла і не казали б тобі: "Златулечка, амай".
Піцу.
Піцу.
Або нагетси в Макдональдсі.
Ага, а картопля фрі?
Не то, не лайбік.
Нема.
Нагетси, бургер. Прямо це моє.
Але тільки в Макдональдсі, да?
Да, ніде більше.
Тут в Сарнах такі смачні не роблять. Треба пошукати, може, десь і роблять.
Та нема тут Макдональдсів у вас. Нема.
Нема, ну тут ще є декілька кафе там, де ми не були.
Та я не люблю бургери в інших місцях, тільки там. А, і хот-доги я б їла.
Тоже з Макдональдса.
Хот-догів в Макдональдсі нема.
Нема? <laughs> Бач.
Будь-де, але найбільше на заправках люблю.
Таня й не зна, що в Макдональдсі нема хот-догів.
Так, е, далі, давай наступне тільки.
А які тобі більше всього подобаються фрукти?
Ні, давай щось найсмішніші запитання. Прям оці от останні три запитання найсмішніші. Поїхали. Перше найсмішніше.
Ой, ну що ж тобі таке загадати найсмачніше? А яка в тебе сама найулюбленіша ігра?
Я думала, скажу зараз пісня.
<laughs>
Ну, грай, я тобі ж сказала, з оцими людьми.
Ага, все, добре. А яка найулюбленіша пісня?
Бий, бий барабан, печалі, і тіло твоє печало. Бий, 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 бий. Бий, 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 бий. Підспівуйте, народ.
Бий, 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 бий.
Да. Бий барабан.
Златулечка, а чи подобаються тобі квіти, букети з квітів?
Це не смішне запитання, давай найсмішніше.
Ні, ну це життєве.
<laughs> Ну тоді ми відносимо не до цих трьох найсмішніших.
Ну, чи по... Ні, не відносин.
Ой, три квітки. Я завжди люблю не три якісь квітки, бо я люблю три цю, тобто три, щось по три. Три троянди або тюльпани. І піонії. Я вже вдалась в папу, бо папа їх так любить.
Ага, папа обожнює піони, да?
Да, піони, піони, я не знаю.
Троянди, піони і тюльпани.
Да.
Самі найулюбленіші.
Останні ці тюльпани вже.
А мені ще дуже подобаються польові.
Ну, а ти? Ти це не я!
Ромашки, маки. Просто хотіла запитати, як ти до них відносишся.
Давай, Тань, найсмішніші запитання. Таня вже все.
Найсмішніші. Добре, а чи подобається тобі їздити у Стрільськ у гості до Андрійка?
Зараз все розбазікаєш.
Ага.
Ні, ну типа розбазікаєш те, що...
Ні, ну я просто до Андрійка, він твій братик троюрідний.
Ні! Е, е, розбазікаєш те, що де там гліцерину, і нам мало місця буде. <laughs> Добре.
Ага, ясно, то всі поприїжджають на гліцерин в Австрійськ.
<laughs> Да, е, то не базікай вже. Е, да, люблю їздити взимку. Я так любила е, і влітку, чого я кажу тільки взимку? Е, завжди люблю з ним гратись. От, от троюрідна сестра поїхала за кордон з мамою полуницю збирати в Данію. А от е, з братом він, йому десять буде, одинадцять, мені буде вісім. От я люблю старшим. Тобто троюрідній сестрі чотирнадцять, здається. Да, чотирнадцять. І мені цікавіше, типу, з старшими, з нею, з троюрідним братом, ще одною троюрідною сестрою, сестрою мого брата.
На качелях там класно кататися.
Та да, там,
Да, у них качеля така класна стоїть у дворі.
там шикарно.
Ой, Златуля, я згадала. А чи доїла ти корову?
Да, доїла. Доїла. Ви не повірите, але і таке було в селі. Так, дай, давай, це не топ най три смішніше.
А ще як ти була.
Так, почекай. Це не найсмішніше запитання. Давай. Прям най-най. Оце от одне. Давай, ще два.
А ще хотіла запитати, як ти ще була маленька, ти бачила, як телятко залізло в свою тарілку?
Да, у вас.
Бачила. Маленьке таке теля.
Та давай не кажи мені, бо я вже за тукмаком сумую, вибачте.
Що за токмаком?
Сумую!
О, так, добре.
Все. Давай, топ найсмішніші. Ще два треба тобі запитання.
А, а чи було в тебе таке, щоб як ти була маленька, ти їла велику-велику булку?
<laughs> Чиабату.
Чиабату? Дуже подобалось, так?
Я її досі люблю. Давай, найсмішніше, оце друге, ще одне.
Так, а чи було в тебе таке, щоб ти сама жарила на вогнищі шпикачки?
Мега смішне. Мега смішне! Це не смішне.
Шпикачки.
Це не мега смішне. Було.
Не мега смішне. Ну, давай нагадай мені тоді, що в тебе там мега смішне.
Я прийду до тебе.
Ага, а чи було в тебе таке, щоб у тебе був любий?
Ой. Який любий. От, де він? Клава, ти вже його закрила. О, о, він, о, він.
О, да.
Ви за живих, кажете, хлопці.
Да, оце такі хлопці у нас.
Ви за живих чи за оцих, за оцього?
Ну, ми ж граємося з цими. То ми за них і питаємо. Ой, Златуля, а чи було в тебе таке, щоб ти поступала в інститут?
Ну, явно, типа, да.
Да, даже відео ми знімали там трошки.
Тобто я піду. Да, тобто я піду. Другий клас для мене це буде типу, я пішла в... на перший курс.
В інститут.
Отак. Да. Клава, а ти на який?
А в який ми тоді з тобою поступали, бо я вже й забула.
Ніякий інститут, ми здавали екзамени.
Ми здавали екзамени на співачку.
Де? А, да, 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 да.
Да, я ж у тебе питала, ким ти хочеш.
Ага, да.
А ти кажеш, співачкою. А я ще казала, а може, в театральний. А ти що казала?
Не, дякую. Так, всі будуть зараз казати пока. Це тепер традиційний герой нашого відео. Давай.
Да.
Хто перший? Остя. В якого спадають шорти? Ой.
Ой, давай мені його, бо там Клава вже впала.
<laughs> Забирай. Пока-пока, підписники.
Пока-пока. Ой, тихо, бо він зараз нам завалить всю кінокамеру.
Клавдія каже усім пока-пока.
Пока-пока, Клава.
Так, і ти кажи усім пока-пока, пока-пока.
Пока-пока, любий. Пока-пока.
Пока-пока. Все, до побачення.
До побачення.
Ідіть. Так, всім пока-пока.